Нікопольський центр професійної освіти. Автор Корсун Віталій. Молодь і зелена енергетика. Майбутнє, що починається сьогодні. Чому зелена енергетика – це шанс для молоді? сорок мільйонів робочих місць до дві тисячі п'ятдесятого року у світі у відновлюваній енергетиці. Молодіжна позиція. Молодь вбачає кліматичну кризу як найгостріший виклик. Український потенціал. Унікальні можливості для розвитку зеленої економіки. Молодь у глобальній енергетичній трансформації. У дві тисячі двадцять четвертому році чиста енергетика створювала понад п'ятдесят відсотків нових робочих місць, перевищуючи зайнятість у традиційному паливному секторі. Програми перепідготовки в Іспанії успішно допомогли шахтарам розвинути навички у сфері відновлювальної енергетики. Молоді лідери з Європи та світу активно формують політику та впроваджують інновації. Ми – покоління змін. Молоді – активісти на фронті енергетичної трансформації. Програма, програми підтримки та навчання. Комплексна програма розвитку навичок у зеленій енергетиці для молоді Європейського Союзу з технічним та бізнес-тренінгом. Модульне навчання, технічні знання, бізнес-навички та соціальна активність адаптовані до реальних потреб ринку. Лідерство – можливість стати лідером енергетичної громади та впливати на місцеві та регіональні рішення. Кар'єрні можливості в Україні, нові професії, інженери з відновлювальних джерел, менеджери енергопроєктів, аналітики кліматичних ризиків. Стартап-екосистема, підтримка інноваційних стартапів у сфері зеленої енергетики та екотехнологій, міжнародна співпраця, партнерство з міжнародними фондами та програмами для молодих українських фахівців. Бар'єри та виклики, інформаційна прірва, відсутність доступу до якісної освіти та інформації про можливості у зеленій енергетиці, системні упередження, вікові стереотипи та недовіра до молодих фахівців у традиційному енергетичному секторі. Шлях розв'язання – державна підтримка, створення сприятливих умов та платформ для молодіжної участі у прийнятті рішень. Ініціативи молоді в Україні. Сонячні громади. Екоактивісти запускають проекти сонячних панелей у громадах, створюючи локальні енергетичні системи. Енергокооперативи. Молодіжні кооперативи об'єднують мешканців для спільного виробництва та економії чистої енергії. Міжнародні конкурси. Студенти беруть участь у грантованих програмах та змаганнях з інновацій у зеленій енергетиці. Як підтримати енергетичний прорив молоді? Освіта. Інвестиції в якісну освіту та програми перепідготовки молоді. Платформи. Створення просторів для обміну досвідом та розвитку молодіжного лідерства. Політика. Впровадження політик, що стимулюють молодіжну зайнятість у зеленій економіці. Разом творимо майбутнє. Молодь – ключ до, енергети... до справедливої енергетичної трансформації України та світу. Зелена енергетика – це не лише технології, а й нові можливості та кар'єри для кожного. Долучайся, вчися, впливай. Енергетичне майбутнє починається сьогодні.